Поклик серця. Поклик предків, я вибачаюсь. І очолює її е, Скидан Олексій, учасник битви екстрасенсів. Е, Тож зараз вони е, нам покажуть дійство, яке колись наші пращури е, вони святкували, святкували таку коляду.
Колись із давніх давен, давен, коли була Київська Русь, наші предки шанували чотири сонячних свята. Перше свято – це було Коляда, і друге свято – це було Великдень, третє свято – це було, це було Купало, і четверте свято – це був Овсень або Миробога. Всі ми живемо по тим чи іншим традиціям. Хтось притримується християнських традицій, хтось католицьких, хтось інших. А ми притримуємося саме тих стародавніх традицій, які були ще з часів започаткування Київської Руси, Руси України, і хочемо вас ознайомити з цими традиціями.
Дозвольте, боги рідні, предки святі, обряди воправити, обряди воправити та вас славити. Кутю на покуттю, узвар на базар, а пироги на торги. Добрий вечір усім у цій хаті. Ішов дідух дорогою рано-рано, дорогою широкою та ранесенько. Ніхто його не запросить рано-рано, просить його пані Надія. Моя хата широкая, моя хата високая, є де Бога посадити, є чим Бога пригостити. Що одного життяного, іншого ярового, а третього пшеничного. Слава дідуху коляді! Дай даж Боже ці свята щасливо зустріти від Нового року до Великодня, від Великодня до Купала, від Купала до обжинок, від обжинок до ста літ, як род зазначив вік. Слава всім, хто в цій хаті, слава нашій матері землі. Овсень, овсень, куди йдеш?
Мости мостити.
Кому їхати?
Коляді.
На чому їхати?
На сонячній свинці.
Чим поганяти?
Поросям.
Приходь, коляда!
Приходь, коляда.
Люди добрі, коляда народжує сонце Божича. А прояв зими Мара Маронька не хоче дати народити. Так давай ж, давайте ж заведемо кривого танцю та допоможемо заховати старе сонечко, щоб переродилося воно в новому році, в коляді Божичу.
Давайте ви з нами.
А що робить?
Танець відкривай, йдемо з вами. І ви вставайте, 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 вставайте.
Добрий вечір, бадняк!
Добрий.
З Різдвом Божича!
І ви всі будьте здорові.
Проведемо Сивояра та зустрінемо коляду. Прийми, Боже, пожертви наші на знак шани та любові нашої. Ти приніс нам багаті дари, тож, тож причастися від роду православного, від онуків твоїх і нащадків твоїх. Запалю вогонь проти сонця, запалю вогонь проти місяця. Тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому, ще тихіше. Запалю вогонь проти сонця, запалю вогонь проти місяця. Тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому, ще тихіше. Запалю вогонь проти місяця, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому, ще тихіше. Слава роду, нині повниться славнями сварга пречиста, то суть велике дійство твориться у всесвіті. Божич з неба до дітей своїх сходить, сераті небесні рушають у яву. Великі вої перку, полку Перунового зійшли, аби поєднатися з родом плем'ям. І тож є велике коло живоявлення. Славу співаємо Дажбогу Трисвітлому, який Божичем прийшов до нас. Йому пожертви класти та мости мостити. Хай же сонце красне зростає, день ясний прибуває, предки в оселі завітають. Слава рідним богам, слава предкам!
Брама небесна відкрита, лада зійшла у яву. Богиня матір наша народжує Божича у славі, вознесемо же слова дяки світу білому, який суть оселя наша і дім рідний. То комонники вогняні несуть звістку людям славним. Зоря зоряниця просвіщає народження життя. Повниться земля наша світлом і теплом, Божич народжується. І немає кінця краю народженням його, бо то є велике коло живоявлення. В нащадках живуть предки, а ті вмираючи народжуються знову. Тако є, що Божич стає ярилом, а юнак мужем, а старець немовлям. Тако будьмо гідні богів наших, ідіть до нас на святу вечерю. Брама відкрита, і калачі уже на столах. Слава предкам святим! Хай сварга синя повниться славленнями нашими, бо сварог великий тримає у собі сварожичей. Це бо сварог світлосяйний приніс прадідам нашим вогонь, і кувати навчив, і зброю, і плуги, аби достаток був та захищати могли землю нашу рідну, землю нашу святу. Править батько Сварог із дружиною своєю, любою захисницею, матінкою Ладою. І боги славу їхньому царству співають, волхви жертовні вогні палять, славлення вирію посилають, богів закликають. Бога Отця Небесного, шану йому складаємо, і царство його в віках прославляємо. Хай зміцнить наш дух, все бачимо, що брама Ірію очинена. І боги з нами, як окомонники скачуть до нас, стріньмо ж їх піснями та славами многими, хай почують вони від нащадків своїх сурсурицею, яке, якою кожен, а, навіть православний, чи католик, чи хто якої іншої віри, просто згадає своїх померлих предків. Що іспокон віку, іспокон віку стравами, якими згадували предків, це були куття, узвар та млинці.
Або у вас, або узвар. І потім разом із ними відламували від куска каравая, кожен собі загадував бажання, загадував собі, що він хоче отримати на найближче майбутнє, надалі на майбутнє. І було після обряду було таке, як братчина. Хто що приніс, сідали разом і тим пригощалися, причащалися, ділилися одне з одним.
О неба, ні землі, Ой, даж Бож, а нолем було синєє море, ой, даж Бож, а серед моря зелений явір, ой, даж Бож, на явороньку три голубоньки, ой, даж Бож, три голубоньки радоньку радять, ой, даж Бож, радоньку радять, як світ снувати, ой, даж Бож. Та спустимося на дно до моря, ой, даж Бож, та дістанемо дрібного піску, ой, даж Бож, дрібний пісочок посіємо ми, ой, даж Бож, так нам ся стане чорна землиця, так нам ся стане ясне небонько, ой, даж Бож, ясне небонько, світле соненько, ой, даж Бож, світло соненько, ясна зірниця, ой, даж Бож.
Батько наш даж Боже, сонце наше гоже, ти даєш нам могуть світла і правди. Оберігай душі наші від кривди всякої, від наруги чорної, від мороку навного. Тобою захищені, силою світла освячені, з богами нашими рідними, в єдину правду земну, як дар від роду земного. Хай здійсниться усе сказане та бажане. Слава даж Божу, даж Богу і всім богам рідним, слава предкам гідним.
Ламайте.
А, що, ламай?
Ламайте, загадуйте бажання і їсте.
Ага. Ой.
І напоїмо, і нагодуємо.
Да, спасибо.
Свято трішечки адаптоване до приміщення. Загалом вони всі проводяться на відкритому приміщенні. А ті ще пташкам винесемо.
Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Кладіть паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Добрим людям на здоров'я, а в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні звізди його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла. Го-го, коза, го-го, сіра, ой, розходилася, розвесели, розходилася, розвеселилася. При свому двору, при, гос, при господару. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Вилягає.
Де коза рогом,
Там гроші з того.
О, як ти вовремя сіла.
Де коза хвостом?
де коза хвостом, там жито кустом. Наша козиця вже стара птиця.
Стара птиця, недавно з Києва, з довгими кісами.
Ногами стопчу, рогами сколю, том замету.
Хвостом змету.
Падає коза, падає коза.
Ой-ой-ой, лишенько, лишенько, наша коза пристала, то й взяла та й упала. Ой, устань, устань, кізонько, підіймися, та струсися, струсися.
Треба козиці три куски сала, щоб коза встала. По цьому дому по господарю і звеселися. Як коза веселиться? Ой, слухай, козо, там труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть.
Козо, де дуби гудуть, там млинці печуть, нам дадуть. Перший пожиток мірочка гречки, другий пожиток мірочка жита, третій пожиток решето вівса, та й щедрівка вся. За, за ці щедрівки кружаться ковбаски, а з цієї мови будьте здорові.
Будьте здорові!
На цьому все. Ось так наші пращури проводили свята, так вони зустрічали коляду, ходили, колядували. Як ви можете бачити, на сьогоднішньо, на сьогоднішній день досить багатьма щедрівками, колядками, піснями, віршами ми користуємось по сьогоднішній день. І традиції наших пращурів зовсім не відрізняються від тих, до яких ми звикли. Ми як жили, так і живемо, по суті, у двовір'ї. Хоч і намагалися його викорінити, але все одно ми любимо вишиванки, ми любимо писанки, крашанки, ми несемо, ми носимо, хто називає Пасха, ми називаємо куліча. І, ша, і продовжуємо шанувати сонечко і гордитися тим, що ми є українці, тим, що ми є слов'яни, і шанувати наших пращурів. Дякуємо всім за увагу.
Тим, що теж різдвяної куті.
Козой нас каждого поколол.
Нікіта, візьми козу кожного поколи козою.
Всі хочуть грошей. Дякую.
Коль і коль.
Давай, коли бабу, коли.
Коль.
І ще раз. Хай грошей буде куча.